Суть про- протесту. Ну, звичайно, тут є особист, особистий досвід спілкування з владою. Але справа навіть не у мені. Коли я зрозумів, як, яка то система беззаконня і як то багато людей страждають від цієї системи, я просто вийшов з протесту. Якщо б стосувалося тільки мене одного, і інші в питаннях все було нормально у владі, я б не виходив з протесту. А, звичайно, підґрунтя є це, то можна написати роман про беззаконня і безкарність влади.
А конкретніше?
Про, по, по, конкретніше? То земельне питання. Якщо хочете почитати, то довго розказувати. Я маю копію останньої заяви до адміністрації. Можете почитати, якщо можете. Можете зняти на відео, на, на камеру.